Петр Васильевич, скажите, пожалуйста, что для вас этот санаторий?
Голосніше.
Ну, це дуже глибинне питання, і на нього дати відповідь отак от однозначно неможливо. Я так почну трошки здалеку. Санаторій, в якому ми зараз знаходимося, це одна із перлин санаторіїв України, тому що санаторій, який має майже вісімдесят гектарів паркової території, який має повністю свою інфраструктуру власну, ми практично незалежне автономне підприємство, ну, за виключенням електроенергії і газу, все інше у нас власне. Ви були сьогодні, багато бачили наші краєвиди, наші корпуси, наші лікувальні корпуси. Таких сьогодні пошукати на Україні вони є, але їх не так багато. Дуже обмежена кількість санаторіїв, в якого лікувальний корпус – це палац. Це палац, бувший маєток Марії Григорівни Щербатової. До речі, ось буквально два дні назад ми відкрили тут кімнату, музей Марії Григорівни Щербатової. І для нас санаторії – це не просто якби назва, це, це навіть не наша робота, це наше життя. Чому наше життя? Тому що в більшості, в далеко переважаючій більшості, колектив, який тут працює, він звідси. Якщо він не з міста, то він з району, з Немирівського. Вже поодинокі випадки люди з області. Звичайно, ми всі любимо це місце, тому що тут ми виростали. Ми були дітьми і маленькими, бігали по цих клумбах, дивились на оці рози в той час, і нас це в деякій мірі дивувало, тому що десь, може, не в кожного було таке вдома. Звичайно, не в кожного. Нам було тут цікаво, тут ми дорослішали, тут проходила наша юність, тут ми закохувались, тут ми одружувались, так, так відбувається, тут народжувались наші діти. І, звичайно, ми робимо все для того, щоб цей заклад розвивався, щоб він процвітав, щоб він був знаний, щоб сюди приїздили люди і щоб їм тут було комфортно і затишно.
Когда приглашают в гости друзей, родственников, всегда какой-то повод. Что бы вы, какой аргумент в вашем приглашении прозвучал?
Знову ж таки, тут, мабуть, не можна відповісти однозначно. Сказати, що приїздіть до нас, тому що в нас, скажімо, якась там річниця, а в цьому році є дев'яносто років, як наш заклад сформований. Чи, скажімо, приїздіть до нас, тому що ви тут почуєте пташиний спів. Чи приїздіть до нас, бо ви тут зможете в тиші алей просто прогулятися, пройтися, подихати повітрям. Чи приїздіть до нас, тому що у нас гостинні люди. Я думаю, ви це сьогодні побачили. У нас привітні, гостинні люди, які раді кожному. Вони раді не тому, що це так треба, що це їхня робота, а тому, що вони дійсно раді, тому що вони теж, у нас кожен працівник працює на заклад якби в цілому. Тобто кожен розуміє, що від нього залежить загальний результат.
Якби наша головна теза, яку ми сповідуємо. І тому, щоб запросити когось сюди, це багато-багато всього, що у нас може бути. Це і прекрасне лікування, відпочинок, ставки, рибалка, тиша, спокій, в той же час і гамір. Там от я маю на увазі там дискотеки, екскурсії. Тобто кожен тут знайде те, що він хоче. Комусь потрібна бібліотека і класичні твори, комусь потрібен теніс, комусь, да, комусь потрібен музей, комусь потрібні танці, комусь кіно, ну і так далі.
Музей. А кому-то просто гармония, отдых души и праздник для души.
Так отож. От багато приїзд... тих, що до нас приїздять, вони говорять, ми тут відпочиваємо, як ви кажете, душею. Ми тут сходили на процедуру, у нас тут прекрасний сон, тому що чисте повітря. Якщо люди приїздять з таких адміністративних центрів, скажімо, Кривий Ріг, там Дніпропетровськ, то в них тут два-три дні спочатку голова <laughs> крутиться від повітря. От вони, вони ввикають тут, так, от кілька днів вони тут е, привикають дихати. Е, тому що говорять, та це неможливо, що отак от. Де от, е, якщо ви там бували, то ви знаєте, да? А потім не хочуть звідси їхати. Тому що в круговерті сьогоднішнього світу ми ж сьогодні живемо дуже швидко, темпи життя швидкі, інформації багато, і людська голова, вона десь не в силі це все опрацювати і зробити якісь висновки. Людина створювалась не в такій напруженій якійсь, не знаю, цивілізації. Людина ж вийшла з того часу, де було тишина і спокій, якісь ті стреси, вони не були такими, як сьогодні. І тому кожна людина десь має знаходити час, щоб на протязі тижня виділити собі день, щоб відпочити, на протязі місяця десь може кілька днів, на протязі року це має бути відпустка. Обов'язково має знайти час, щоб поновити свої сили, десь зібратися з думками, десь обміркувати своє життя, а десь просто і отак от, може й виспатися. І буває, що в повсякденному житті і цього нам не вистачає. І десь може, щоб якщо приїздять сімейна пара, то у них є тут час уділити увагу один одному, сказати навіть добре слово, яке немає часу вдома це зробити, тому що ми рано просипаємося і куди? І ми біжимо на свою роботу. Вертаємося ввечері, інколи є сили, інколи нема.
И где тут гармония?
Да, і ніякої гармонії, ну вона є, але вона не така. А коли можна повністю день посвятити от сім'ї, родині та і своїм думкам, собі особисто, звичайно, то це надзвичайно приємно.
Подпитаться силой природы.
І от ми це Бачимо, ми це читаємо в нашій книзі відгуків, ми це чуємо від наших відпочиваючих, які до нас приходять, розповідають свої враження, і нам дуже приємно, що ми це робимо. Місія наша, те, що ми робимо, вона надзвичайно позитивна. Ми покращуємо здоров'я, покращуємо самопочуття, покращуємо настрій. А звичайно, в позитиві, в позитиві народжується тільки все добре, гарне, веселе, якісне. Можна сказати, що це частинка, де Україна, частина України, частина українців, скажімо, подовжує своє життя.